Готую сьогодні яблучну начинку для пирогів, пиріжків, будь-чого, в що можна використати яблучну начинку. Сезон яблук розпочато, тому готуємо цю смакоту. Отже, сковорідку зразу нарізаю яблука. Ось такими шматочками, в принципі, хто як ріже, хтось зі шкіркою, хтось без шкірки. Головне, без серцевинки. Та і все. Ось так. Тепер перерізаю всі яблучка. Ось така повна сковорідка в мене вийшла. Далі ставлю яблучка на плиту і зразу ж буду додавати сюди цукор. Вмикнула плиту, тепер додаю цукор. Цукру даєте стільки, скільки вам потрібно за смаком, тому що яблука бувають різні. У мене такі напівсолодкі. І тепер треба починати їх потихеньку перемішувати. Мені це зробити доки, поки складно, тому що дуже повна сковорідка, але я спробую. І зараз яблучка будуть пускати сік і тушкуватись тут у власному соку. Ось дивіться, з часом яблучка вже пускають свій сік. Гляньте, скільки тут соку. І вони тушкуються ось так у власному соку. Навіть вже почали трохи так розвалюватись ніби. Яблука у мене вже майже готові. Погляньте. Майже вже немає соку, він тут випарувався і розчинився з цією яблучною масою. Але для того, щоб начинка не була рідкою і не тікла потім далі у випічці, я беру наступне. Одна столова ложка кукурудзяного крохмалю, можна брати будь-якого. Додаю трохи водички, щоб його розвести. І перемішую. І ось коли вже не буде зовсім комочків тут ніяких, він гарно перемішався, відстав від дна. Виливаю його сюди в яблучка і швиденько розмішую. І тепер декілька хвилин, поки звариться крохмаль, і начинка буде готова. За бажанням можна додати корицю. Я додаю обов'язково, тому що я її дуже люблю. Ой, зразу який запах пішов, божественний просто. Тепер це все ще раз перемішую. Все, друзі, начинка готова. Ось так вона виглядає, така густота. І вона ще як вистигне, вона буде ще густіша. Як бачите, соку вже ніякого немає. Можна ще проварити трохи, хто бажає, але в мене вже яблучка готові, і я люблю, коли вони ось так трохи цілими шматочками попадаються. Це все залежить від сорту яблук також.
Все, вимикаю її, нехай трішки вистигає і буду готувати з неї. Побачите, що буду готувати. Так, начинки вже собі так відклала трохи, щоб вистигла швидше. А тепер погляньте, як вона гарно тримає форму. Бачите, вона ще трохи, трохи навіть гаряча. Але подивіться, схожа на якийсь джем. І вистигне, і ще буде більше тримати форму. Ось така начинка, дуже смачна і ароматна.